Галереї Ра запросила на вернісаж художнього проєкту Куровський. Наші обличчя вкрадені у богів. А де взагалі хто сказав, що у богів були наші лиця? Хто первоісточник? Де? де можна обнаружити, які лиця були у богів і чому ми їх вкрали? Якщо говорити околері, то в принципі ну, роботи достатньо неплохі про вот. розуміння, ну тяжело понять. Спробуємо допомогти колекціонеру зрозуміти творчість художника та лідера музичного мультимедійного проекту Фохока Дмитра Куровського. На виставці представлені абсолютні майстри стилю, такі як «Кім Табі, Слай Стоун, Дженезі Спіоріч, Джордж Клінтон, Ліскречфері, Ташира Міфуне та інші. Що стосується обличчя богів, це швидше діапазон талану, який був у цих всіх відомих постатей, Тому вони наблизились до глибоких откровень, тайн магії. Отже, талант людини пряма дорога до божественного олімпу. Ну я думаю, що насправді портрети як такові вони вже є відображення. Не, не Олександр Кохановський теж талановитий композитор. Але його портрета на виставці ми не бачимо. <реш> ну, на самом деле, это це треба ему задавать вопрос, чому на давно не роботи. Ставимо питання автору. Я вспоминал, когда вот коли портрет писав ну, да, что, что, ну... Чом то по характерам я думаю, вони схожі. І думаю, сестровінським теж композитор, і да я композитор. В чому-то скромно і геніально. Одночасно маємо шанс поручкатися із ідолами жанру. Діма привіт. цікаво. А галерист Андрій Трелійський теж себе прирівнює до божественного статусу. Я так далеко не думаю. Ну, это скареє демон. Це демон на творчество, та його робота, це його мисли залишимо художника з його думками на самоті. Послухаємо міркування не... інших. Не знаю, не на партнер сложно. Я не знаю, як ці роботи создаються. але створюються вони легко и трудоемко. То есть мы тут можем видеть работы, тут есть коллажи, есть работы такие больше попартовские, более такие простые, более чистые цвета, а есть очень сложные коллажи, я думаю, работы очень трудоемкие. Так? И даже неожиданно вот для музыканта и для такой музыки, чтобы человек так, ну, наверное, я не знаю, для него это как хобби, но я думаю, все-таки он художник. Він є художник. Художник – значить творець. Те, що творець, він так, але Бог не знаю. Це досить таке провокативне запитання, дійсно, але Бог не впевнений, бо не людині це визначати. Звернімося по допомогу до друзів Дмитра Куровського. Ну я можу сказати, що Дмитро Куровський це, такаєш найабичний человек, який встрічав життя. Вот. А я. встречал разных людей и даже видел близко Филиппа Киркорова. Ого, Киркорова? Он совсем не такой необычный человек, как Дмитро Куровский. Это однозначно. Но Дмитро Куровский совершенно другой человек. Хочем ты, який? Ну, это человек, для которого творчество – это такая абсолютная ценность. Дмитро выбирает героев, которые, ну, либо герои второго ряда, либо герои каких-то субкультур. Як бачимо, виставка вдалася на славу В галереї «Ра» зібралися справжні поціновувачі сучасного мистецтва. Ну, що ви, я не сучасне мистецтво, по побальшому що з великим рахунком. Тепер ясно, а як бути з малим? То я ща такі люди, як Дмитро Куровський, довжні як е, Сержгінзбур їздити на хорошому «Роллс-Ройсі». У них далі бути много грошей. Що ж робити, якщо художник належить до субкультури і творить для вузького кола поціновичів. А для этого нужно максимально і би обналічити. Отже, тираж сьогодні порятунок для мистецтва. Можна посперечатися, та не будемо. Попрямуємо далі до не менш знакових подій нашого мистецького простору.